Як перемогти хворобу? Як перемогти якісь душевні турботи? Пастор Станіслав та Юлія Салтаненко дають відповіді, яким чином ми можемо перемагати. Коли ворог приходить, вперше його треба розпізнати та починати наступ. Приклад, то дійсно наші пастори, так як коли наш пастор хворів раком, він перемагав тим, що він постійно проповідував, постійно прослуховував пісні, псалми Божі, духовні, біблійні, котрі дійсно помазані духом життя, а не духом смерті. Рік по тому мого сина збила автівка. І коли я все це переживала, швидка, лікарня, гіпс, рентген, було дуже тяжко. Було тяжко пробачити ту людину, котра збила. Ось. І що я робила? Я вмикала пісні, одну пісню. Вона мене дуже лікувала. Це пісня з каналу Станіслава та Юлії Салтаненка. Ссылку нижче додам. Я її постійно слухала і перемагала усі ті хвилювання, усі ті тривоги, котрі були у мене у всередині, я перемагала, слухаючи цю пісню. Також постійно слухала проповіді. Таким чином могла перемогти ворога і також, слава Господу. Хоча ДТП було серйозне, але ми обійшлися дійсно ну, з легкістю, скажімо так. Тому що ми ніщо у цьому світі і ми ніщо не можемо насправді зробити. Але Господь, Він може. Він найсильніший, наймогутніший в моєму житті. Ось, тому я вдячна пасторам за пісні, які вони співають, створюють під впливом Духа Божого. І дякую, що є YouTube-канали, на яких я можу слухати, наповнюватися та перемагати ворога, котрий ходить і хоче постійно вибити з колії.